І я не піду на десять центів повернення боргу в цій угоді. Інакше це прецедент. Питання не в тому, що ми не вдячні. Ми вдячні. І як я і сказав, у наступній угоді, яку ця угода відкриває, там, де ми можемо більш предметніше говорити про гарантії безпеки або говорити про конкретні суми, так, і як буде управлятися цей фонд, тощо ми готові говорити, якщо ви нам, якщо це умова, що далі допомога Україні не буде безкоштовною, це нова реальність, вона може бути. Ну, тобто всі розуміють, в яких ми умовах, ми в війні. І, і ми, я думаю, не зможемо обирати, так і гратися з цим. Тобто я не буду гратися. Якщо мені скажуть, ми продовжуємо допомогу, це буде і в фінансовому форматі, як ми даємо вам зброю на тридцять мільярдів, ви повинні нам повернути щось. Скажуть, що? Ми будемо повертати. Ми будемо. І тому що нам потрібна буде ця допомога.